Що у тебе за онлайн-війна з Кадировим?
<laughs> Бачите, Кадиров зробив таку цікаву ще заяву про те, що «А где ви були, коли ми воювали за независимость Чечні?» От він робив таку заяву, і це дуже цікаві зміни. Це реально тут відреагував на то бомби по Грозному, тут на це. Я думаю, що що то його там дуже сильно пошатнуло, і він зараз уже <laughs> поставить П П О в Шалінський район над Грозним, то це видно, ну, вони щось очікують дуже погані новини, вони готуються до того, що треба буде відбивати своїх оцих кадировець від фронту визволення Кавказу. І він, видно, його це сильно, ну, емоційно його це добиває, і він через то вдається до якихось там <laughs> відповідей там, до мене. Тобто він тут не шукає навіть якийсь хайп, навряд чи це на цьому там хайпане. Просто це для нього вже больна тема, він розуміє, що туди війна скоро прийде.
А скажи, будь ласка, твоє несприйняття Кадирова, можливо, навіть ненависть Кадирова, вона якось пов'язана з тим, що він чеченець?
Так ми з чеченцями воювали, я затащив кількох чеченців воювати. Ми в Сєвєродонецьку, там наші якраз товариші, там група були, там на, на Хаммері розбились бідолаги. Ну, не бідолаги, а війна, от такі, коротше, там, ну, як, як ви трьохсоті, ну, Хаммер, ніч, там вибору немає. Ну, просто переломи невеликі, тобто чеченці з, воюють на нашій стороні, самі хороші, а кадировці – це кадировці. Це яничари, це оце отакий от мопс, це подвійний зрадник, його батько вбив росіяна, він на них зараз служить. Ну, він тому росіяни знають, що він на них служить до пори до часу. Кадиров ще, я думаю, <laughs> буде одним з тих, хто каже, е, українці, а можна я з вами как бы, Москву буду резати? Ми кажемо, так ти вже і там і так резав, і грабив, уже, уже все, уже, <laughs> уже там ти маєш відповідати за те, що ти робив в Чечні. Е, у мене до нього ненависті немає, тому що він нагадує мені просто мопса такого, ну воно ж реально таку тварину, кудлате таке щось, ну, його ролики це щось уже безалаберне.